Друзі, підписники, гості каналу. Так, в нас четвертий день турніру, кровава битва на п'ятизіркових героях, без зеленого кольору. Так, ми топ п'ять поки тримаємо. Оборона. Ну, оборона чудово тримає. Дуже багато нападів, бачите скільки. Але ми все ж таки витримуємо. Так, ну що ж, давайте спробуємо атакувати, подивимось, що буде сьогодні. Вчора був гарний день, але сьогодні вже ай, зразу, зразу, зразу такий суперник. Так, ну він не лікує, але він може поставити щити, да? Камару зняти таунт ми не зможемо. Міньйончиків сюди брати теж беру. Небезпечно, тому що там є Агіма. Там є Агіма. Ну, давайте тоді повернемо Хепрі. Повернемо Хепрі. Так, і дайте поміркувати. Можливо, взяти Людвига. Ну, хоча мені не дуже щастить на фіолети на цьому турнірі. Ну, давайте спробуємо, можливо, Людвига взяти дійсно. Якщо будуть фіоли, спробуємо його зарядити. Так, так, так. Там паразити, там міньйони. Ну, така оборона дуже сильна. Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Нам потрібно багато фіолів. Бажано дванадцять камінчиків. Угу. Так, ну у нас є трішечки синіх. Давайте зберемо сині зразу через комбо, ще сині. Так, цей зарядився, давайте спробуємо пробити. Пошукаємо ще тут синій. Ну, добре. Давайте фіол в пустоту. Ой, чудово, ось вони фіолетові. Так, ну що ж, заряджаємо нашого Людвига. Пробиваємо сюди.
Так, ну то може ще точки накласти та міньйонів. Давайте, напевно, сюди ось так. Паразитів накинемо. Обережно спробуємо зарядити Локі. Добре. Е, проб'ємо, напевно, ось так. Тут фіоли прокинемо. Все ж таки вдарить. Ну, добре, ну ми поки тримаємо. Людвиг є, це чудово. Давайте сюди Хепрі поїхав. Угу. Так, обережно прокинемо, нехай там паразити спрацюють. Спрацювали. Чудово. Тепер спробуємо зарядити Хімераса. Угу. І Локі зарядився. Ну, тут камінчиків нам дали дуже-дуже достатньо. Давайте ось так, ось так все закінчили. Ну, тут пощастило з полем. Сині були зразу, плюс фіоли під'їхали, тому все чудово. Ай, пантера, контратака. Ці знімаються, блокує. Та теж блокує, тому Людвиг тут нам не сильно допоможе. Людвиг нам тут не сильно допоможе. Нам потрібен, нам потрібна чистка і нам потрібен диспел. Кого ми можемо взяти? Ну, єдине, що можемо спробувати. Ну, Айно, вона може ще сповільнити їх. Хоча, можливо, взяти Люську. Може, ми заблокуємо когось. Так, так. Ну, давайте так спробуємо. Поїхали. Можливо, когось і заблокуємо. Так, фіолетова четвірка. Є четвірочка жовтих. Але давайте зробимо ось так четвірку фіолів. Ага, ось там зелененький заїхав. Так як я розраховував. Ще й кристал, ну, ще синенький. Добре, ну цей проб'є, на жаль. І в Люську вдарив. Ну, нічого, так. Хто нам тут найнебезпечніший? Нам, напевно, контратака не потрібна. Зробимо ось так. І тут зробимо фіол Кріс. Добре. Пробиваємо камені.
Так, чудово. Сюди поїхали паразити. Спробуємо обережно зарядити Люсю. Ну, обережно майже вийшло. Так, блокуємо цю сторону. Пробиваємо пантерою. Ну все, тут вже ми переможемо. Так, добиваємо сюди і ось так синенькими теж доб'ємо зараз. Ні, не добили. Хоча вон фіоли під'їхали, чудово. Так, ну тут дуже швидко. <clears throat> Камінчиків достатньо. Поїхали далі. Так, Людвиг, Людвиг, Людвиг. Угу. Так, тут Людвиг. Давайте поміняємо Локі і Люську місцями. Угу. Тому що, можливо, ми Людвига скопіюємо. Ну що ж, поїхали, поїхали. Два діспела у нас є камінчики, ми можемо діспелити, плюс хімера здіспелить. Так, зелений кріс не подобається, мені не потрібен. А як би фіол кріс зробити? Ну, в хуфу сині полетять. Теж це не дуже добре. Так, давайте зробимо ось так. Там буде фіол кріс зверху. Тепер ось так. Прийдеться взривати, там зелені складуться, складуться сині. На жаль, на жаль, Людвиг встиг зарядитись. Ну, спробуємо зняти. Це єдиний наш шанс. Так, ми зняли, добре. Тепер нам потрібно, напевно, цей фланг пробивати. Поки там ху, до хуфу далеко. Давайте тоді ось так, ось так. Угу. Так, піньоліту ми добили. Трішечки їх ми сповільнили. Так, так, так. Нам би синіх в пустоту прокинути, але ми цього не зможемо зробити. Ну, давайте ось так, нехай кобальт спочатку вдарить, щоб не після Мореля хоча б це було. Так, вони під сповільненням, це добре. Давайте тоді ось так.
Тут багато полетіло, але ми зарядимо зараз своїх синіх. Угу. Ми всі зарядились майже, крім фіолів, тому Морель проб'є. Добре, у нас ще там ухиляння спрацювало. Так, спробуємо заблокувати. Заблокувався, пробиваємо хуфу, хімеросом і все. Ну, тут теж поляна нам допомогла. Так, поїхали далі. Наступний бій. Річард знімає атаку. Угу. Ця теж неприємна. Неприємно. Ну, давайте так і поїдемо. Поїхали. Так, так, так. Четвірочка. Жовтих нам нічого не дасть спочатку. Можемо дві трійки зробити. А можемо зробити ось таке комбо. Можливо, там Фіол Кріс заїде. Так, давайте ось так. Фіол Кріс ми знайшли. Це буде п'ять і у нас буде, буде дев'ять, да, камінчиків. Ми своїх фіолів ми зарядили. І пробив же ж туди. Ну нічого, камені він пробиває сильніше, коли на ньому дебафи стоять. Давайте тоді сюди ось так. Нам потрібна Люся. Як ми можемо її зарядити? Не бачу як. Ну давайте спочатку ось так прикинемо. Не хочеться заряджати і Локі. Хоча ми ось тут, можливо, не зарядимо його. Добре. Спробуємо заблокувати. Так, вони заблокувались. Це чудово. Пошукаємо тут синій камінчик. Добре. Так, паразити відпрацювали, але цю не добили. Хімерас спробує добити, і тут ще синій є. І все одно не вистачило. Ну як так? Оце моя помилка була. Давайте ось так. І все одно там не вистачило. І зараз такій обороні програти. Ну, Це щось. Давайте ось так. Доби її, ну доби її, будь ласка, не добила. Ай. <laughs> Немає слів. Ну, напевно, десь я тут нахамутав. Ну що ж, поїхали далі. Так, Сенда, Вотерпайп. Угу. Так, ці нам знадобляться. Хепрі нам знадобиться, Хімера нам знадобиться. Давайте візьмемо Тігрьониша. Так, що там? Ось так. Ну що ж, поїхали. Да, такі обороні програли, ну це та якась невмируща виявилась. Так. Синя трійка і все. Хм. Ну, давайте тоді її зберемо, подивимось. Ні, немає нічого і комбо ніяк не запустити. Шукаємо тоді фіол. Тоді ще шукаємо фіолетові. Так, добре. Фіол Кріс приїхав. Куди? Ну, звісно, Патреон. Давайте тоді фіол. Ага, ще ось так. Тихо, тихо. Так, спробуємо магні добити. Ось так в пустоту. А чо я хепрі не використав? Хтось мені скаже? Ніхто не підскаже. М-м. Ну, це моя помилка, але сподіваюсь, так, вони заблокувались. Давайте зробимо ось так. Можливо, зарядимо синіх. Так, добре. І зарядилась в нас Люся. Так, копіюємо Людвига. Людвига копіюємо. Так, Люську поки притримаємо. Напевно, Людвига ми і заберемо. Не хоче він. Але зараз заберемо, бо вотерпайп нам поки не загрожує. Давайте ось так через пустоту. Так, тепер можна зробити ось так, ось так.
Паразити відпрацювали, тепер поїхав Хепрі сюди. Да, на жаль, там моя помилка, скоріш за все, була, і ми програли бій, хоча можна було і виграти. Ну, нічого, одна поразка, це, в принципі, нормально. У нас залишилось можливість на завтра відіграти добре, тому, в принципі, вдало вийшло. Так, давайте подивимось рейтинг. сімсот дев'яносто третє місце, це дуже гарний результат. Тому подивимось, що буде завтра, може ми поборемось за топ один. Тому що оборонка А тримає. Якось так. Всім дякую за перегляд, пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписаний. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.